Лабораторний автотрансформатор ЛАТР ProVolt L T C три тисячі. Лабораторні трансформатори часто використовуються сервісними центрами для отримання нестандартної напруги. А також люди використовують їх для своїх потреб, якщо їм потрібно регулювати напругу на виході просто і без якихось складних приладів. Цей латр включається у мережу двісті двадцять вольт, напруга подається ось на ці клеми, і з оцих клем ви забираєте напругу, яку ви можете саме регулювати. Тобто ви регулюєте, якщо на вході у вас двісті двадцять вольт, то на виході ви можете отримувати напругу від нуля до двохсот п'ятдесяти вольт. Також є у нас латри, які регулюють від нуля до трьохсот вольт. Саме цей прилад до двохсот п'ятдесяти вольт. Номінальне навантаження на нього дванадцять ампер, максимальна його потужність дві тисячі сто ватт. Латр виконаний у металевому корпусі і регулюється напруга завдяки тому, що щотка переміщується по контуру трансформатора. Ось тут наверху є шкала, і де приблизно ви можете бачити, яку напругу ви виставляєте. Ось тут є такий носик, і він показує, на яку напругу приблизно він вам показує, таку напругу приблизно ви будете отримувати на виході. При використанні латра треба не забувати, що коли ви зменшуєте напругу на латрі, то і зменшується його навантажувальна здатність. Тобто, якщо на вході у вас двісті двадцять вольт, а ви виставили на виході напругу сто десять вольт, наприклад, то навантажувальна здатність латра зменшиться в два рази, так як ви в два рази зменшили напругу. Якщо ви виставите п'ятдесят вольт, то навантажувальна здатність його знижиться в чотири рази. Це буде так і з усіма абсолютно латрами, тому про це не забувайте. Латр не має власного захисту від перевантаження, тому якщо ви нього навантажите більше, ніж він витримає при даній напругі на виході, він просто згорить. Також не забувайте, що латр – це не стабілізований прилад. Тобто, якщо в нього буде на вході стабільна напруга двісті двадцять вольт, то ви будете регулювати і ви будете отримувати стабільну напругу на виході. Але якщо буде коливатися вхідна напруга, ви налаштували на вході двісті двадцять і на виході зробили сто десять, тобто половину обмотки, і у вас буде сто десять. Якщо ваша вхідна напруга зміниться на двісті п'ятдесят, то і на виході латра буде половину, тобто сто двадцять п'ять. Для того, щоб отримувати стабільну напругу, у вас на вході має бути стабілізатор напруги, щоб видавати вам на латр стабільну напругу. У торгівельної марки ProVolt є різні латри, є як однофазні, так і трифазні. Однофазні починаються з п'ятисотої моделі, тобто двохамперного, двох з половиною амперного латру. І саме потужний тридцять, а також буває і сорок ква латр. Також є і трифазні латри, найменший три кіловольт-ампери, трьохфазний, і найбільший тридцять кіловольт-ампер трифазний. Всі ці латри є в наявності у магазинах ВольтМаркет. Звертайтеся, будь ласка, наші консультанти все підкажуть, дадуть відповідь на всі вопроси, які вас цікавлять. Також доступні всі форми оплати. Звертайтеся у ВольтМаркет.